Кількість хворих на туберкульоз зменшується. Експерти наголошують на незначному зменшенні обсягів епідемії сухот серед українців. Та попри це усі фтизіатричні заклади заповнені хворими, не виняток і дитячі. Щоправда, лікуються діти у різних умовах.
Це Винниківська санаторна школа-інтернат для дітей з малими неактивними формами туберкульозу. Зараз дітей тут три сотні. Вони проходять всі необхідні процедури, отримують хіміопрофілактику та, незважаючи на хворобу, не переривають навчання.
Діти поступають з діагнозами тубвіраж, тубінфікованість, тубконтакт, тубконтакт інфікований. Тобто навіть є діти, що в принципі діти здорові, в них і від'ємна реакція манту, і всі обстеження вони прийшли за всіма показниками, дитина здорова, але з тубконтактної сім'ї, тобто є хворі батьки чи хтось з родичів. І дитина просто для ізоляції перебуває в нашій школі.
А це ще один обласний дитячий протитуберкульозний санаторій. Розпорядок дня у дітей однаковий, щоправда, умови тут інші. Ці кадри говорять самі за себе. Із незапланованою перевіркою у санаторій навідалась заступник голови Львівської облдержадміністрації. Ірина Романів наголосила на безвідповідальному та безгосподарному ставленні керівництва санаторію, обурило заступника керманича Львівщини і як ідуть роботи по відновленню аварійного корпусу, який згорів ще у дві тисячі четвертому році. Але там роботи завмерли, хоча кошти виділяються постійно.
Оскільки виділено мільйон гривень з державного бюджету для того, щоб там роботи проводились. І я хотіла все ж таки переконатися, розпочались роботи, не розпочались, який стан справ. Жодних робіт не розпочиналось, кошти з державного бюджету є, проектно-кошторисна документація затверджена. І з іншого боку, я ще оглянула а, уже працюючі приміщення оцього санаторію для, для діточок і, звичайно, санітарно-гігієнічний стан, стан навчальних приміщень, як на мене, абсолютно несприйнятливий для лікувального закладу, що територія, що приміщення, де мають оздоровлюватись і ну, набиратися сили здоров'я хворі дітки на туберкульоз.
Чому робота стоїть, директор санаторію відповідає невпевнено.
Було виділено спочатку три мільйони, потім вже, значить, трошечки воно затихло. Тепер знову пішов мільйон, пішов, але поки що не виконується.
Чи будете робити щось, як далі буде?
Многі виділення коштів і освоєння коштів.
До слова, за статистикою, саме у Жидачівському районі найбільше хворих на туберкульоз. У трійці лідерів ще Миколаївський та Турківський райони Львівщини.
Є показник соціального захисту населення, це є працевлаштування, де є більше робочих місць, де більше люди є контрольовані, де проходять більше медогляди, там, звичайно, що буде захворюваність менша. А де є такі районні центри, де є більше пов'язане з тим, що соціально незахищене населення, там і буде, звичайно, що більше захворюваності.
До слова, за останні п'ять років кількість хворих на сухоти стало менше на тринадцять відсотків. Та попри це, з кожним роком лікарі виявляють все нових і нових хворих. Тільки за минулий рік після рентгенообстеження у півтори тисячі мешканців Львівщини діагностували туберкульоз. Інна Тафійчук, Любомир Козак, Анатолій Лопаченко. Новини.